Доброго вечора. Я є в Брюховичах і приймаю однокімнатну квартиру в оренду. Е, так, це в нас ось такий чотирьохповерховий будинок. Перший поверх комерція і три поверхи догори житлових. Тут у нас якийсь салон краси, є алко- алкомаркет, продуктовий магазин. Це в нас центр, ось вокзал. Тут є ринок, є з лівої сторони близенько магазин, є ресторан «Шпацер». Тут у нас паркомісця перед будинком. Так, давайте я вам покажу. Тут теж паркомісця є. До квартири входить паркомісце, воно є безкоштовне. Тут є дитячий майданчик, але треба його обійти з другої сторони. І ось наш будинок. Заходимо в квартиру. Так, піднявся на третій поверх. Будинок без ліфта. Заходимо в квартиру. Квартира є повністю новенька. Там, де плиточка, всюди є тепла підлога. Тут теж є тепла підлога. Тут така у нас гардеробна. Тут у нас санвузол, пральна машинка, тут така тумбочка. Все новеньке. Тут можна присісти, розутись. І це у нас кухня. Тут у нас індивідуальне опалення. Є балкон. Два балкони взагалі в квартирі. Ось такий балкон. Це у нас центр Брюхович. Внизу всі магазини є. Поруч є ринок, теж супермаркет близенько. Ресторанчик є теж недалеко. Домофон. І кімната. Ліжко розкладне, двоспальне, телевізор. І теж такий невеличкий балкончик. До квартири входить одне паркомісце, безкоштовне. І ось такий вид з балкону. Друзі, кого цікавить, звертайтеся. Ціна у нас в описі, читайте. Телефонуйте, вам покажу з задоволенням цю квартиру. Всім гарного вечора.